Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 10 в перекладі Огієнка, у Турконяка він вже 11. Для диригента хору Давидів. Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах. Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Цей псалом починається тим, що Давид висловлює свою надію на Господа. Він каже: я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах. Можливо, цей псалом написаний, коли почалися його переслідування від Саула, і, можливо, йому просто радили тікати і назавжди, назавжди розстатися із народом Божим. Але Давид каже: я надіюсь на Господа. Коли люди дивляться тільки по горизонталі і бачать тільки загрозу від людей, і бачать, що ця людина, яка погрожує зараз, має силу, має владу, то тоді можуть бути такі поради, ніби немає ніякої надії. Але Давид каже: я надіюсь на Господа. Але ситуація дійсно дуже складна. Другий вірш каже: бо ось нечестиві, нечестиві це в нас Решаїм від Раша, натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Давид описує ці наміри безбожних, нечестивих, і коли ми зараз переживаємо обстріли від Рашистської Федерації, ми знаємо, що нечестиві дійсно натягують лука і готують свою стрілу, щоб стріляти у темряві. Якщо нечестиві в цьому тексті Решаїм від Раша, злий, безбожний, то простосерді від Яшар, прямий, справедливий, також може перекладатися як праведний. Нечестиві вони лукаві, а Праведник, він прямий серцем. І ось третій вірш каже, як основа зруйновано, що тоді праведний зробить? Є різні варіанти тлумачення, перекладу, яке слово перекладене як основа, але найкраще їх це розуміти як фундамент, як підвалини, і от основи зруйновано. Скорше за все, Давид говорить про це, що зруйновані моральні засади суспільства. Бо коли цар починає несправедливо переслідувати тих, хто проти нього зла не вчинив, то не залишається в суспільстві якихось таких підвалин праведності, підвалин моралі. Що зробить праведний? Давид так і не дає відповіді, що конкретно буде робити праведний. Ми знаємо, що у випадку з Саулом він був змушений ховатися від переслідування, на якийсь час покидати Ізраїль, але потім воля Божа була на те, щоб він повернувся і царював. Але те, що має зробити праведний, про це далі, тому що центральні вірші тут 4 і 5. Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Хоча не завжди є точна відповідь, що має зробити праведний в своїх вчинках, але насамперед праведний має підняти очі до Господа, як це зробив Давид. Тобто подивитися на ситуацію не тільки по горизонталі. І Давид каже, Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, і він все бачить. І тут важливо розуміти, що престол його на небесах – це не про те, що він далеко і не втручається в земні справи. Але це говорить про те, що, наприклад, престол Саула, він був на землі, і Бог йому вже сказав, що ти втратиш цей престол. Тобто панування нечестивих, безбожних тиранів, воно обмежене, а панування Господа, воно назавжди, і воно здійснюється як через його провидіння, так і через його суд, і через його помазаника, Месію. Давид каже, бачать очі його, повіки його. Тобто це сильні образи, які кажуть про те, що Господь все бачить, і вживається слово «випробовують людських синів». Це слово від Бахан, і його можна просто, дехто передає сенс, що Господь за всім спостерігає, він все бачить. Але в наступному вірші сказано, що Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Тобто Господь бачить як того, так і того, але тут сказано, Господь випробовує праведного.
І словники дають для слова «бахан» значення саме випробовувати, перевіряти, досліджувати. І в грецьких перекладах це докімодзо, і також з такими значеннями. Тому цілком справедливо зробити такий висновок, що праведник має бачити Бога на престолі, бути впевненим, що Бог панує, і Бог не тільки знає все, але в Бога є різна мета для праведного і нечестивого. Господь випробовує праведного, щоб його ще більше очистити, наблизити до себе. І з Нового Завіту ми знаємо, що кінцева Божа ціль, щоб ті, хто люблять Бога, були подібні до образу улюбленого Сина Його, тобто стали серцем своїм схожі на Ісуса Христа, і Бог цієї мети досягає, проводячи своїх вірних через різні обставини, в тому числі через важкі, і в тому числі, коли є переслідування. І важливо пам'ятати, що стосовно нас, маю на увазі тих, хто довірились Богу, ті, хто покаялися перед Ним, поклали всю надію на жертву Ісуса Христа і погоджуються з Божою метою, щоб Бог робив нас схожими на Ісуса Христа, і ми можемо бути впевнені, як в посланні до римлян написано, що тоді, люблячим Бога, все сприяє на добро, на оце велике добро, щоб ми в кінці кінців були схожі на Ісуса Христа. А безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. І далі шостий вірш говорить про чашу нечестивих, яку вони вип'ють рано чи пізно. Це може бути раптово, і це обов'язково буде у вічності. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Огонь, сірка, вітер гарячий нагадує нам про Содом і Гомору, які зовсім не думали про Божий суд, але він їх спіткав і спіткав раптово, зненацька. Сьомий вірш. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя Його. Інші переклади дають, що обличчя Його на праведного, і тут праведник – це якраз знову Яшар, той, хто прямий серцем. Тобто Боже лице звернене прихильно на праведника. Але, звичайно, і вірно те, що чистий серцем Бога бачить. Поки що духовно, але настане момент, коли ми побачимо напряму славу Божу в Ісусі Христі. Хай Господь благословить нас, щоб бачити цю велику картину, бачити Господа, що царює, пам'ятати Його мету, що Він робить для праведних, що Він зробив для них на хресті Голгофському і яка його мета в вічності.
І тоді ми можемо разом з Йовом сказати, що Господи, випробуй мене, і я вийду чистіший, ніж золото. Чому? Тому що сам Господь над цим працює. Є такий образ, коли переплавляють золото, очищують, і зараз є, звичайно, різні технологічні процеси сучасні, а в минулому той, хто працював із золотом, цей майстер, коли золото достатньо очищене, коли розплавлене золото відображає обличчя того, хто його плавить. Хай Господь благословить, щоб ми всім серцем бажали відображати Його образ. А Він вірний, і Він приходить на допомогу, і хай Він почує наші молитви за наших воїнів, хай допоможе їм, благословить, звільнить наш народ від злих ворогів, але також бажаємо, щоб пізнавали Бога, який відкрився в Ісусі Христі. Хай Він засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир.